Вітаю вас на каналі Творю для душі, я Лілія. І до мене прикотився клубочок. А клубочок прикотився від мене, до мене від Галинки з каналу Чарівна ниточка та Галинчини фантазії. Вчора, в суботу, переглядавши відео, я натрапила на Галинчине відео, де вона розповідала про свою розпаковку. І вона каже, що їй, що Ксенія, дівчатка, не пам'ятаю назву каналу, започаткувала челендж, в якому треба передати клубочок тій майстрині, який ти бажаєш, і майстриня має тобі у відповідь загадати завдання, дати завдання, і ти маєш його озвучити і виконати. І цей клубочок передати слідуючій майстрині, так як я зрозуміла з умови цього челенджу. Отже, до мене прилетів клубочок від Галинки. Я його радо прийняла. І ви знаєте, тільки Галинка озвучила, що про цей клубочок почала розповідати і озвучила, що вона його передає. І зразу тільки бабах, сердечко. І думаю, дійсно, він зараз прилетить до мене. І Галинка озвучує, що коли це саме говорила Ксенія, в неї також було відчуття, що це її клубочок. І я це саме відчула. Він дійсно, напевно, <laughs> якийсь чарівний цей клубочок. Отже, дівчатка, я отримала клубочок від Галинки. Я їй вже дала завдання, вона його озвучить в своєму відео. А я свій клубочок відправляю прекрасній людині, чудовій майстрині Оксанки Недошитко. Оксанко, лови!